Два відновлені та укомплектовані ГАЗ 66 для потреб 102-ї бригади. Такі автомобілі для Івано-Франківської області передало Міністерство оборони України. Транспортні засоби були в неробочому стані, тому їх потрібно було привести до ладу.
Ми отримали від Міністерства оборони таких 10 автомобілів. Вони були несправні. Відповідно, ми зробили все для того, щоб їх належно підготувати. Їх оглянули наші представники 102-ї бригади на відповідність. Машини відповідають всім тим вимогам, які їм потрібні для виконання поставлених завдань. І ми сьогодні дві машини передаємо.
Одну машину ремонтувала Івано-Франківська військова адміністрація, а іншу – Верховинська. Роботи було багато, розповідає голова Верховинської адміністрації, але застосовували всі ресурси, щоб якомога швидше відправити транспортний засіб нашим захисникам.
Вони були у дуже, скажімо так, жахливому стані. Ми старалися максимально всі вузли, агрегати цього ГАЗ-66 поміняти, зробити їм технічне обслуговування.
На фронті такі автомобілі, як розхідний матеріал, зізнається військовий Микола Кернес. Вони є дуже необхідними, тому, відповідно, їх потрібно багато.
Всі транспортні засоби є дуже необхідні у зв'язку з тим, що через їхні тактико-технічні характеристики вони і раніше, і з самого початку були передбачені виробником для виконання таких завдань в складних умовах.
Надалі приводитимуть до ладу й інші автомобілі та відправлятимуть захисникам України. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.